Надвірнянщина – край з могутнім культурно-мистецьким і духовним надбанням. У районі працює тридцять два колективи народної творчості, які носять високе звання «народний» та «зразковий». Серед мистецьких формацій, що є візитівкою та окрасою нашого писанкового краю, вирізняється народний аматорський ансамбль танцю «Горянка» та дитячий зразковий ансамбль танцю «Горяночка». Їх незмінний керівник Олена Здольник приїхала до міста Надвірна зовсім молодою і вже минуло понад тридцять років, як переросла до нашої землі.
Калуське культурно-освітнє училище, закінчила з червоним дипломом. Працювала директором будинку культури після закінчення училища в Тлумачі, в селі Нижнів. Після того я по направленню управління культури я поступила в інститут. тридцять два роки в лютому, як я почала свою трудову діяльність суто із колективом, з танцювальним колективом в місті Надвірна. Коли я прийшла в Надвірнянський будинок культури, тоді начальником управління культури був Віктор Васильович Малишевський. І він мені каже: Оленка, я тебе направляю в Надвірну. Ну, було багато варіантів, куди би я пішла на роботу. Але на той час Надвірна давала пропозицію таку, що їм потрібний був керівник танцювального колективу іменно в районний будинок культури.
Олена Іванівна розповідає, що прожила зі своїми вихованцями цікаве творче життя. Через її танцювальний вишкіл пройшла тисяча дітей. Щоправда, починати доводилось з нуля.
І я приїхала сюди з такою студенткою, худенька, маленька. Прийшла, колективу нема. У мене був шок. Бо я надіялася, що я прийду сюди, буде вже якийсь колектив, якась буде маленька база, і на основі того треба буде щось розвивати. Але коли я прийшла сюди, то танцювального колективу взагалі не було. Костюмів ні одної ниточки, ні одної ниточки, нічого не було.
З того часу і стартувала наполеглива робота у Надвірній. Вагомою причиною, усміхається Олена Іванівна, став державний аванс.
Ордер на квартиру мені дав так якби аванс на те, щоб я залишилася тут і працювала добросовісно. Звичайно, що я не знала, як воно буде в майбутньому. Але після здачі державних екзаменів я повернулася в Надвірну, почала активно працювати, не покладаючи рук. Почала шити костюми, Цей зал був дуже страшний, дуже страшний. Сьогодні ми вже маємо і гарний зал, і маємо все, що нам потрібно, і роздягалку, і костюми, і обладнаний зал.
Самодіяльний народний ансамбль танцю «Горянка» Надвірнянського районного будинку культури створений тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Уже через два роки діяльності колективу було присвоєно почесне звання «Народний аматорський». Репертуар «Горянки» складається з танців різних регіонів України – Полісся, Буковини, Закарпаття, Центральної України, Гуцульщини. Багато танцювальних постановок та композицій записано на Надвірнянщині, зокрема «Веретенце», «Джурило», «Микитиха».
Ще в інституті у нас завжди була така ставка. Не ганяйтеся за великими такими полотнами хореографічними. Приїдьте на свій, на свою базу праці і пошукайте щось таке своє. В своєму селі, в своїх селах, чи в своєму районі, чи в місті. Якісь такі танці, які будуть характерні тільки для нашого району. Добре, тепер є відео, можна зняти. А на той час, ну що, ми почали записувати вручну. З кожного села якісь танці. І я зустрілася з дуже цікавими села, е, е, жінками із села Перересель, Федьків, Цуцилів, е, з тої сторони з Бистриці, які мені дали поштовх на те, щоб зробити іменно танці, які побутують у нас на, на Надвірнянщині. І у нас з'явилися танці такі, які характерні для нашого району.
Микито, чи ти то?
Не я то, а ти то.
Ансамбль танцю «Горянка» став не тільки окрасою великих хореографічних проєктів, а й переможцем багатьох з них. Так, надвірнянські танцюристи, лауреати дев'ятого, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого та володарі гран-прі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого міжнародних гуцульських фестивалів, лауреати Всеукраїнського фестивалю фольклорних колективів «Сорочинський ярмарок» дві тисячі третього року. «Горянка» здобула перше місце у третьому міжнародному фестивалі дитячого естрадного мистецтва «Зорепад» дві тисячі другого у місті Коломия. Ансамбль нагороджений дипломами першого ступеня за перемогу у конкурсі художньої самодіяльності творчості працівників ВАТ «Укрнафта» та за перше місце на фестивалі народної хореографії «Яблуневий цвіт» місто Львів. «Горянка» всюди, на будь-якому концерті, на будь-якій мистецькій події вражає глядачів своєю майстерністю.
Легонька!
Ансамбль «Горянка» має свою історію участі і в міжнародних фестивалях «Європа. Культура і традиції», «Євротракт», фестивалях фольклору в Португалії та Хорватії. Найбільше емоцій викликали перші поїздки за кордон – до Польщі, у Пруднік та Закопане.
Перша наша поїздка за кордон була в Закопане, в Польщу. Нам надзвичайно сподобалося, там було тридцять шість країн світу гірських районів. Оце наш виступ на вулиці, оце наш заключний концерт. Під закінчення нашого виступу весь зал встав і співав нам «Многолят» по-польськи.
Саме звідси привезені перші дипломи, які стали сходинкою до перемог у наступних конкурсах. «Горянка» презентувала своє мистецтво в Данії, Польщі, Угорщині та Чехії. Завдяки танцям учасники колективу мали змогу відвідати великі європейські міста.
Найбільше сподобалось останнє, коли ми їхали там туром, то в Німеччині Дрездені місто було, то мені дуже сподобалась там готична архітектура, просто шикарно, я був захоплений. Також їздили в Польщу, Пруднік, таке. Ну, все дуже подобалось, за кордон побачити це, ну, взагалі прекрасно.
Була в Польщі, в Угорщині, у Празі була. В кожній країні по-своєму гарно, також своя культура, різні танці, своя архітектура, і всюди було дуже гарно. Горянка все ж таки допомагає побачити світ, і мені дуже сподобалося, що саме ми відвідали стільки країн, хоча могло бути трошки більше, але все рівно це достатньо.
Секрет успіху Олени Здольник у тому, що вона любить свою справу і дітей, а танці й діти люблять Олену. Учасники колективу радо діляться своїми історіями та враженнями з танцювального життя.
Якщо брати по роках, я вже відвідую танці вже тринадцятий рік. А так я приходжу на репетиції три рази в тиждень, деколи частіше. Бо дуже тягне мене до цього місця, я дуже прив'язався і хочу ходити на танці. У мене є брат-близнюк, я на п'ятнадцять хвилин від нього старший. Нас разом мама відвела на танці. Ну, ми, як звичайно, були маленькі, не дуже хотіли цим займатися, бо думали, ця справа не для хлопців. Але з часом нам це сподобалося.
Тут дуже прекрасний колектив, викладачка. Ми тут група, все, колектив гарний, ми завжди згрупувалися, друзі вже.
Я прийшла в Горянку у віці шести років. Мене привела мама. Ну і танцюю вже десять років, це одинадцятий. Подобається тим, що тут атмосфера дуже хороша і ти навчаєшся чогось більшого і розвиваєшся. Серед костюмів мені подобається гопаківський костюм. Танці, ну, я всі люблю. Бо дні, звичайно, танцюриста, ну, репетиції зазвичай проходять весело.
Цікаво. Е, іноді буває важко.
За тридцять два роки життя колективу, розповідає Олена Здольник, було всього такого різного, що за годину не розкажеш. Пригадує перші сценічні костюми, пошиті в побуткомбінаті, перші танці найменших учасниць із ляльками, коли п'ятирічні дівчатка скаржились, що їх болять ручки від тих ляльок. Та все ж таки більше світлих спогадів, приємних і теплих, і тих, які пов'язані з рідними дітьми, що виросли у стінах районного будинку культури. А будні хореографа, ох, які нелегкі, пересвідчуюсь особисто. Приходжу на репетицію і після годинного там перебування мені в голові дзвенить, як у вулику.
Старшими легшими, легше, бо а, а з малими треба дуже багато праці вкладати для того, щоб вони затанцювали. Бо інколи діти приходять і вони не знають, чого вони приходять, бо їм подобається, подобається їхнім батькам цей, цей вид мистецтва. А діти не завжди розуміють, чого вони сюди приходять. Вони думають, що вони приходять гратися.
Для того, щоб з цих дітей вийшли люди, каже Олена Іванівна, треба життя лишити. Але який потім красивий результат.
Стояла Олена Здольник біля витоків створення і самодіяльного ансамблю бального танцю «Едельвейс», який має звання «Зразковий аматорський».
В основному були діти з третьої, з першої школи. Ну і так почав розвиватися у нас бальний танець. Тепер він вже має звання і має собі свого керівника Романа Степановича Гаврилєва, мого учасника художньої самодіяльності. Такий дуже старанний, дуже обов'язковий, всьому в нього мало бути так, ну от по правилам, як, як має бути. Ну, закінчив інститут, вчився в ліцеї, дуже добре вчився, поступив в інститут нафти і газу, закінчив його, але почав працювати керівником бального танцю. Тепер закінчив інститут культури і буде мати собі свій колектив.
Репетиції, репетиції і ще раз репетиції, аж відтак уже сцена. Усе, що робить ця тендітна жінка, щиро, від серця, з великою відповідальністю.
Знаєте, коли ти бачиш, що колективи, якими керує Олена Іванівна, йдуть у розвитку, то ти разом з ними тішишся і бажаєш їм тільки більшого і більшого ще злету. І можна тут зараз говорити про по той послужний список нагород, це би зайняло дуже багато часу, але завжди подивовує працьовитість Олени Іванівни і колективу, тому що вона, як добра мама, вона вміє навчити, вона вміє похвалити і, звичайно, вміє і посварити, якщо треба. І ви знаєте, я думаю, що цей колектив, він ріс просто на моїх очах, бо ми майже одночасно прийшли на роботу з Оленою Іванівною, і я ще тішуся з того, що один із танців, який записала Олена Іванівна, це є з мого рідного Федькова, «Джурило». І ми шили навіть костюми такі, які в нас в селі одягали у давні часи. Тепер це інші вже костюми Олена Іванівна пошила. Але, знаєте, оця працьовитість Олени Іванівни мене просто вражає.
Як вона вміє подати, її така, ну, відповідальність просто безмежна, її відповідальність, її щирість, її чесність до всього. Я хочу, щоб це залишалося ще на довгі роки, тому що я їй хочу побажати одного, щоб вона не рахувала днів до пенсії, щоб вона ще вміла довго робити присядки, і щоб ми разом з нею відзначили День Незалежності від наших ворогів, які нас тепер, на жаль, мучать.
Родом з Покуття Олена Іванівна Здольник усе своє життя присвятила Надвірнянщині. Вона багато років пропрацювала і продовжує працювати на славу нашого краю. Має продовжувачів своєї справи. Восьмеро її вихованців стали хореографами. Олена Іванівна мріє, щоб життя в Україні змінилось і мистецтво було у більшій ціні. Тоді й послідовників буде більше, і культура буде на вищому рівні. Та незважаючи на труднощі буднів, вона спішить до роботи. Поспіхом прощається зі мною і за станок, щоб створити нову композицію, яка вразить учасників і глядачів своєю довершеністю і увічнить красу й багатство нашого краю у мелодії й танці.